Ось такий Ford Focus пригнали ми з Німеччини. Автомобіль дві тисячі восьмого року з двигуном один і шість бензин. В дуже хорошому стані. Зараз продемонструю вам його ближче стан. Ось арок, немає ніяких вздуттів, царапин чи вм'ятин. Гарна ціленька машина. Резина у нас Continental дві тисячі, е, якщо не помиляюсь, вісімнадцятого року. Літня, хороша резина. Ось такий бампер ззаді. Задня кришка ціленька без пузирків, бо ось тут в цих машинах любить ржавіти. Так, ближче, будь ласка, ця сторона. Ось такий от фордик. На рейлінгах. Всі вікна дві тисячі восьмий рік, включаючи навіть лобове. Лобове вікно восьмий рік. Що у нас по салоні? Салон гарний, чистенький. Сидіння, кермо, пробіг ось його. Кондиціонер працює. Повноцінна запаска в комплекті. Домкрат ключ є, поличечка. Ось така машинка. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Можна приїхати, оглянути, зробити тест-драйв.